DNKa’ Metal Gel і Gold Gel – це спеціальні гель-фарби металізованого типу, які створюють ідеальний ефект рідкого металу на нігтях, як на штучному покритті, так і на натуральних нігтиках. DNKa’ Metal Gel – це спеціальна гель-фарба для дизайну, яка допоможе створювати як тонкі лінії, так і можна нею робити суцільне покриття нігтьової пластини. Це високопігментований матеріал, який потребує тривалої полімеризації до 2 хвилин. Металізована гель-фарба наноситься на поверхню без липкого шару для забезпечення ідеального ефекту металу після нанесення ваших тонких ліній та будь-яких видів іншого дизайну. Металізована гель-фарба має ідеальний блиск, який подібний до техніки лиття на нігтях. На підготовлену нігтьову пластинку ми заздалегідь її вирівнювали базою, покрили пігментованим гель-лаком із серії Ultra Black. Metal Gel ви можете наносити на будь-яку кольорову поверхню, будь то гель-лак, база або будь-який інший гель. Але обов'язково перед застосуванням і використанням Metal Gel видаляємо липкість з поверхні нігтьової пластини рідиною 3 в 1 Nail Prep and Cleanser. Ретельно протираємо нігтьову пластинку від залишків липкого шару. Чекаємо на випаровування рідини та можемо приступати до виконання бажаного дизайну Metal Gel. Беремо лінеарний пензлик, це може бути пензлик 11 або номер 8. Будь-який лінеарний тоненький пензлик, а також дуже ефектно буде виглядати використання Metal Gel за допомогою пензлику для градієнту в техніці мазків. Наносимо тоненьким шаром Metal Gel. Як бачите, лягає ідеально, ви можете контролювати товщину лінії за своїм бажанням від більш товстої лінії до зовсім тонесенької, як волосиночка. Фарба дуже слухняна та можна використовувати у техніці будь-яких дизайнів, а також як суцільне покриття нігтьової пластини. Полімеризація Metal Gel має тривати в LED-лампі потужністю 48 Вт від 120 до 180 секунд. Після чого має бути обов'язково перекриття топом за вашим бажанням. Полімеризуємо в лампі 120-180 секунд, потужність 48 Вт. Для покриття Gold Gel можна використовувати будь-який прозорий топ із серії DNKa’. Наразі ми будемо використовувати топ без ультрафіолетових фільтрів, оскільки він найкраще підійде для темних та чорних кольорів гель-лаку. Перекриваємо наш дизайн тоненьким шаром топу Контролюємо кількість фінішного покриття в зоні під кутикулою. Контролюємо кількість фінішного покриття в зоні біля кутикули та бічних валиків. Полімеризація топу має тривати в LED-лампі потужністю 48 Вт, має тривати протягом 120 секунд, після чого топ має охолонути на повітрі протягом 30 або 60 секунд, після чого ви можете наносити будь-які доглядові засоби за шкірою клієнтів.